Друже, привіт! Не очікував, що прийдеться випускати це відео, але схоже на все, що все-таки треба. Бо дуже багато новин і спекуляцій відбувається на цю тему. Тож в цьому відео, друже, я розповім тобі, що є правда, а що неправда про зимову тисячу гривень від Зеленського, про що говорять в новинах, про що не договорюють в новинах, що є власною думкою авторів, а що є дійсно правдою. Тож дивись до кінця, не перемикай. Так от, почнемо по порядку. В різних медіа дуже багато хайпових заголовків. Начебто банківська таємниця все, тепер держава про тебе дізнається абсолютно все, що може дізнатися, а національний кешбек – це спосіб порахувати ухилянтів в Україні. Будемо детально розбиратися з цим. Як і в любій іншій новині, є перше джерело і є медіа, які передруковують або викладають власне бачення цього першоджерела. Так от, щоб ти там не бачив, першоджерелом є інтерв'ю депутатки від «Слуги народу» Ольги Василевської-Смаглюк, яке вона дала під час ефіру Радіо Свобода, на яке я буду посилатися і покажу тобі ті ключові моменти, які викликали найбільший резонанс. Але в першу чергу давай поясню, щоб ти розумів контекст того, що відбувається. Йдеться мова про тисячу гривень від Зеленського, це допомога кожному українцю, також видається і на дітей для тих, хто знаходиться на території України. Заявку можна подати через Дію, можна ці гроші отримати через Укрпошту, щоправда, якщо через Укрпошту, то витратити ти її зможеш, грубо кажучи, тільки на Укрпошті. А якщо ти подаєш через Дію, то теж є певні обмеження, на що можна витратити ці кошти. Так от, в найпоширеніших поганих коментарях українців щодо цієї новини йдеться про те, що краще б ці гроші витратили на щось дійсно корисне, ну так, я з цим згоден. Інші кажуть, що це чергова мишоловка, пастка для українців, а ті, хто замовляють цю тисячу гривень, це є стадо, яке просто піддається на ну, таку собі провокацію від держави. Але давай по порядку послухаємо, що говорить власне пані Ольга. Перший і дивний факт виявляється таки не тисяча, а трішечки менше.
Насправді не тисячу гривень, а дев'ятсот дев'яносто п'ять, тому що нуль цілих п'ять десятих відсотка з кожної оцієї тисячі має йти на підтримку акціонерного товариства, заснованого Міністерством економіки, який якраз і займається всіма цими експериментальними проектами.
Трохи параної в вогонь додає те, що, виявляється, більшість депутатів вирішили не подавати заявку на цю тисячу гривень, пояснюючи це наступним чином.
Час, витрачений на те, щоб звітувати за ці кошти, не коштує тисячі гривень. Тому я думаю, що всі державні службовці, а їх в країні достатньо мільйонів, відмовляться від її отримання, ну, принаймні, доки НАЗК не скаже, чи якщо вона скаже, що вона не підлягає декларуванню.
Ну і власне те, звідки ноги ростуть, як держава рахуватиме українців, а серед них рахуватиме ухилянтів. Ось що ми чуємо.
Як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проекту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна на даний момент і проживають постійно на території держави. Не є на окупованих територіях і не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба перерахувати населення.
І ще раз, друже, як на мене. Це означає, друже, що людина висловлює свою власну думку, як це зазвичай роблю я на своєму YouTube-каналі. Тож, коли людина так каже, вона висловлює своє власне ставлення до чогось. Я ж не кажу, наприклад, як на мене, два плюс два буде дорівнювати чотири. Бо два плюс два буде дорівнювати чотири, це є загальновідомий факт. Ну давайте тепер розберемось, власне, із твердженням, що держава таким чином може порахувати українців, які залишилися в Україні або не на тимчасово окупованій території. Давай просто математика. Було, мінус виїхало, стало. О, господи, нас, виявляється, порахували.
Лише дев'ять. Десять.
Якщо ти ще досі сумнівався в простоті цього методу, щоб ти знав, коли ти подаєш заявку через Дію на отримання однієї тисячі гривень, чи то не однієї тисячі гривень, то ти ставиш галочку про те, що ти підтверджуєш, що ти знаходишся на території України. Тобто тебе не моніторитимуть за геолокацією. Ти просто даєш чесне слово, ось я в Україні. Але вони можуть перевірити це, наприклад, через дані від прикордонників, що ти перетинав кордон. Але якщо ти, наприклад, переплив Тису, то про це ніхто не знатиме у митній службі. З іншого боку, давай, друже, спробуємо сформувати думку, а як ми можемо відноситись до того, що держава хоче знати, скільки всередині проживає українців. Наприклад, для ефективного формування бюджету на цей рік, на наступний рік, на рік, який буде після наступного, потрібно розуміти, а скільки українців у нас буде із соціально незахищених верств населення, щоб порахувати для них якусь соціальну допомогу. Потрібно розуміти, скільки у нас людей буде представляти різні інші соціальні групи, скільки у нас буде працюючих українців, скільки буде пенсіонерів, для того, щоб ефективно спланувати наш бюджет. Що, звісно, в цьому може бути поганого. Якщо ти щось таке бачиш, поясни, бо я, наприклад, цього так і не побачив. До речі, друже, якщо ти все-таки візьмеш і подивишся відео із першоджерела, а посилання на нього про всяк випадок я залишу внизу під своїм відео, то ти почуєш дійсно розумну річ від пані Олі. А саме, чому гроші, які були призначені для підтримання сільськогосподарської сфери і розмінування, виявилися такими, що не витратились. І тепер приходиться їх витрачати на от оцю тисячу гривень. Повертаємось трошечки назад, згадуємо наш контрнаступ, який, на жаль, пройшов не зовсім так, як нам би хотілося. Я не військовий експерт і не можу судити про те, як воно було зроблено правильно чи ні, але маємо факт. Багато земель, які могли по факту бути вже нашими відвойованими і на які ми розраховували, що їх потрібно розмінувати і допомагати місцевому сільському господарству, виявилися на сьогодні в стані тимчасово окупованих територій. Тож ці гроші за призначенням для цих земель ми витратити не можемо. Тож, з іншого боку, повертаючись до їх призначення, що заважає зробити так, як буду робити я, коли отримаю цю тисячу гривень? Я безготівково витрачу її на комунальні послуги, а ту тисячу гривень, що вивільнилася, я відправлю своїм друзям і знайомим в ті бригади, які конкретно в цей момент потребують донату. Що заважає зробити таким самим чином? Окей, переходимо до наступної версії. Як на мене, вона ще цікавіша з точки зору, звісно, теорії змов.
Люди, які Умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень, да, вони можуть отримати. Але хтось зареєструється з чоловіків. Хтось зареєструється, тому що чотири тисячі завжди краще, ніж дві.
Скажу тобі чесно, я довго думав і навіть радився із друзями, і намагалися ми себе поставити на місце тих людей, які ухиляються від мобілізації або дуже не хочуть отримати повістку, наприклад, на вулиці. Яким чином подання заявки в Дії може наблизити цей момент, або з іншого боку, як не подання заявки в Дії може відтермінувати цей момент. Ну, тобто, давай так, по-чесному, підходять, наприклад, до тебе на вулиці, а ти такий, а в мене нема заявки на тисячу гривень. І вони такі, а, ну добре, тоді ми тобі повістку не дамо. Дурня? Так, я теж вважаю, що дурня. З іншого боку, чи є механізм у Дії дізнатися, чи ти ухилянт, чи не ухилянт, коли ти подаєш заявку? Та Дія навіть не може змоніторити, де ти в цей момент знаходишся стосовно геолокації, не те, що ухилявся чи ні. Тож, якщо навіть потенційний ухилянт, перепливши Тису, подає заявку на тисячу гривень, знаходячись десь, наприклад, у Польщі, то Дія цього знати не буде і заявку прийме. Чесно, не знаю, чи задовольниться ця заявка, чи ні, на основі якихось там міфічних даних із митниці. Але, як на мене, тут нема абсолютно ніякого дієвого механізму, який би дав зрозуміти, що заявку подає дійсно ухилянт, а не якась інша людина. Якщо ж, друже, ти вважаєш, що таким чином можна порахувати якусь певну кількість потенційних призивників, повертаємося до математики. Ось тобі кількість чоловіків призивного віку в Україні, ось тобі кількість чоловіків призивного віку, які вже отримали повістку і перебувають в Збройних силах України, а з іншого боку від прикордонників є українці призивного віку, які перетнули кордон. Так ось, перше мінус друге мінус третє і дорівнює тій кількості чоловіків призивного віку, яким в теорії можна видати повістку або уточнити їх дані у Т Ц К.
Теперь он и тебя сосчитал.
Та господи, що ж таке відбувається? Знову порахували і без участі заявки на тисячу гривень. Ну якщо, друже, ти ще досі живеш в інформаційному вакуумі, то відкрию тобі очі. Т Ц К не враховує дані від Дії. Вони навіть не дивляться, коли виписують повістку, що людина знає, що вона вміє, чи яка в неї вища освіта. Максимум вони можуть подивитися, чи проходила людина службу і яка в неї військово-облікова спеціальність. Все, на цьому інтелектуальні функції Т Ц К закінчуються. Але то інша окрема тема і інший біль. Повертаємося до заявки в Дію. Заявка в Дію ніяким чином не впливає на те, що Т Ц К може виписати або не виписати повістку для конкретного чоловіка призивного віку на вулиці. Але окей, повертаємося до думки, що держава може дійсно хотіти знати певну статистику щодо кількісних показників українців в Україні. Давай іще раз, що тут може бути поганого для ефективного планування майбутнього? Можливо, навпаки, сигнал про те, що змінилося співвідношення в кількісних показників серед різних верств населення, буде дійсно вагомим чинником для того, щоб прийняти якийсь важливий закон чи певну необхідну зміну до бюджету. Ну, з іншого боку, ти ж дивишся в гаманець перш ніж піти в магазин. Тобі ж треба розуміти, на що тобі вистачить, на що тобі не вистачить. Ну окей, з цим розібралися, переходимо до цікавішого. Наступна думка звучить так. Ти розкриватимеш свою банківську таємницю. О, Господи! Давай так, власне, по поличках. Коли ти подаєш заявку, ти ніякої таємниці не розкриваєш. Вся каша йде від того, що для того, щоб отримати тисячу гривень допомоги від Зеленського, тобі потрібно вказати ту картку, на яку ця тисяча або не тисяча буде потім перерахована. Так от, ця карточка не звичайна, а зроблена таким чином, що купити з неї можна тільки певний обмежений набір продуктів або послуг. Коли ти відкриваєш цю карточку в банку, ти погоджуєшся з певними умовами. І однією з таких умов є те, що ти передаватимеш Дію інформацію про свої покупки. Це потрібно для того, щоб держава знала, скільки саме українських товарів ти купиш, щоб потім нарахувати за них тобі кешбек. Але якщо ти не хочеш показувати з усіх карток, а тільки з якоїсь певної картки, то тільки з цієї картки буде нараховуватись кешбек на українські товари. Так це працює в багатьох нормальних українських банках. В Приватбанку, щоправда, це працює по-іншому. Я це вже розповідав в одному із своїх відео, тож якщо ти хочеш детально ознайомитися, я закріплю це відео в куточку, потім перейдеш, подивишся. Основне, що ти маєш знати, це коли ти відкриваєш таку картку у Приватбанку, ти даєш згоду на те, щоб надавати інформацію про витрати з усіх своїх карток Приватбанку, уявляєш, навіть з валютних. І якщо в інших українських банках можна просто вимкнути цю галочку і більше не передавати інформацію, в Приватбанку такої технічної можливості в додатку не існує. Потрібно писати заяву, потім її розглядатимуть, ну, таке. На це справедливо звернув увагу Монобанк, ну, власне, пан Гороховський, а за ним іще багато фінансових експертів. На що Приватбанк відповів: так, у нас дійсно є отака от штука, але ми діємо в межах українського законодавства, тож нічого змінювати не будемо. Тож, друже, знай, воно дійсно так і є. Але є ще один нюанс, тож цю новину треба розглядати в контексті із іще однією новиною. Як ти можеш знати, нещодавно Приватбанк звернув нарешті увагу на кешбек. І можна було отримати хороший кешбек і на Чорну п'ятницю, яка в Привата називалась Зелена п'ятниця, і можна і зараз отримати кешбек десять відсотків, якщо ти розраховуєшся конвертом. На фоні дитячих кешбеків півтора-два відсотка від Монобанку це виглядає дійсно круто. Тож ці дві події, випадково або ні, все-таки збіглися в часі. Ти маєш це також знати. Так от, повертаємось назад. Якщо ти клієнт Приватбанку і відкривав карту для кешбеку по-українськи через Приватбанк, так, лажа дійсно в певному випадку можлива. Якщо в тебе картка під кешбек іншого банку України, тоді потрібно подивитися договір, що саме ти розкриваєш перед державою, коли відкриваєш таку картку. Але проблема не у тисячі гривень від Зеленського, і проблема не в дії. Проблема може бути конкретно в тому банку, чий договір ти не прочитав перед тим, як погодитись. Так от, друже, тепер ти знаєш трошки більше, ніж знав до цього. Звісно, тобі самому потрібно прийняти рішення, чи будеш ти приймати в цьому участь, чи ні. Але от, наприклад, я точно буду. Навіть більше, я вже подав заявку на цю тисячу гривень.
І як я вже казав на початку цього відео, коли ця тисяча прийде, я з неї заплачу комуналку, а вивільнену тисячу гривень я задоначу своїм друзям, які воюють в різних бригадах. І я отак трохи подумав, виявляється, це навіть непоганий спосіб відмити ті гроші, які були призначені не для зе ес у, але все-таки вони можуть піти на зе ес у. Звісно, це, друже, залежить від тебе. До речі, друже, щодо грошей, хочу особисто подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пані Оля, пані Дмитро та пан Андрій. Щиро вам дякую, ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. А підтримати канал можна не тільки грошима, а також і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. І ще, до речі, про гроші. Наразі я проводжу в себе на каналі невеличкий конкурс, де можна виграти двісті гривень або десять ю ес ді ті. Для цього не потрібно реєструватися в Дії, а що для цього потрібно зробити, можеш подивитися он відео з умовами конкурсу в куточку. А на цьому по новині на сьогодні все. Сподіваюся, друже, тобі було цікаво. Якщо так, з тебе вподобайка. Тож заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.